28 червня 1836 року імператор Микола І підписав указ про заснування кадетського корпусу. З того часу минуло 178 років, і зараз будівля майже повністю зруйнована. Привернути увагу громади на цю проблему намагалися полтавські митці. В черговий раз вони організували творчий захід "Кадетаріум", змінивши його формат на open-air.
Ми цей захід проводимо більш в такому лаундж-форматі, лояльному. Тут немає такого чіткого списку, хто буде, хто є. Ми орієнтуємося на того, що будуть приходити художники, ті, хто малюють графіті, ті, хто грають, читають поезію, і будуть брати в цьому всьому участь. Плюс ще велике дякую нашому камерному оркестру філармонії за те, що вони долучилися до цього заходу.
Мы еще один раз хотим в этот день обратить внимание жителей Полтавы на проблемы этого кадетского корпуса.
В кадетському корпусі постійно проводити це дуже затратно по силам. І монтувати перила, і піклуватися про безпеку людей – це дуже складно і дуже затратно. І на це дуже потрібно великий ресурс саме людей. Тому вирішили зробити в корпусному парку, там, де безпечно, і щоб не повторюватись.
Протягом 3 годин полтавці ознайомлювалися із сучасним мистецтвом. За цей час камерний оркестр встиг виконати кілька відомих музичних творів. Художники також планували не зупинятися і написати не одну картину.
Сьогодні я хочу написати парк. Я планую два етюди зробити. Ну, поки що так, ще досі не вирішив, що в око впаде, так, те й буду малювати.
Сьогодні Злам стереотипів представляє фотовиставку, яка називається "Війна поруч". Ми розповідаємо про події, що зараз відбуваються на сході.
Фото це зроблені на сході України от в травні-червні цього року під час проведення там бойових дій. Загалом тут є три таких підвида фото: це українська армія, це терористи, сепаратисти ДНРівські і, власне, руйнування, до яких призвели ці бойові дії.
Під час мистецького заходу полтавці купували різноманітні хендмейд-вироби, книги, футболки із патріотичними малюнками. Усі кошти перерахують на лікування активіста і громадського діяча, солдата першого взводу 5-ї роти спецбатальйону «Дніпро-1» Олександра Коби, якого поранили на сході України в зоні АТО.